Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». На кордонах Сумщини посилились атаки ДРГ. Про це журналістам Укрінформу розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Окупанти заходять групами по 5-10 осіб. Це спецпризначенці. Є випадки вбивств військових та цивільних і підриви інфраструктури. 5 місяців тому це траплялося вкрай рідко. Тепер робота груп ДРГ стала системною. Аналогічна ситуація на прикордонні Чернігівщини. За словами голови ОВА, перед росіянами стоїть ще одне завдання – впливати на морально-психологічний стан і військових, і цивільних на прикордонні. Люди не почуваються в безпеці, а військові мусять змінювати тактику боротьби. Бійці Національної гвардії знищили ворожий зенітний ракетний комплекс С-350 «Витязь» у Херсонській області. Відео влучання опублікувало Південне оперативно-територіальне об'єднання Нацгвардії. ЗРК «Витязь» – це новітній російський зенітно-ракетний комплекс малої та середньої дальності. Він призначений для точкового захисту від літаків, балістичних ракет, дронів і високоточних атак. За даними об'єднання, за декілька днів, окрім цього, оператори нацгвардійці знищили 8 одиниць легковиків окупантів, один вантажний автомобіль, зенітно-ракетний комплекс ОСА-10 і 3 ворожі антени радіоелектронної боротьби. Напередодні на фронті наші захисники збили ворожий бомбардувальник Су-24М. Поцілили по ньому бійці біля Чорного моря, заявили у Генштабі. А неподалік самої лінії зіткнення знищено 3 ворожих ЗРК та 4 пункти управління. Під час боїв лави росіян зменшилися на 1270 вояків. На брухт перетворено 13 танків та 70 бойових броньованих машин і артсистем. Основних втрат окупанти зазнають на Таврійському напрямку біля Авдіївки та Мар'їнки. Також оборонці приземлили півсотні ворожих безпілотників та спалили 49 автоцистерн з пальними спецавтівок. Загалом же за час повномасштабного вторгнення втрати росіян в Україні вже понад 335 тисяч солдатів. Це загиблі, поранені і полонені. Вкотре нагадуємо, триває збір на FPV-дрони, яких нашим бійцям катастрофічно бракує на фронті. Вони допомагають нищити і техніку, і піхоту ворога. Безпілотник за 15-20 тисяч гривень нищить танки, БТР і артустановки, які коштують мільйони. FPV-дрони «Камікадзе», тобто разового використання. Тому їх потрібно надзвичайно багато. Українські компанії їх виробляють, але поки цього замало, тож ми хочемо придбати їх якомога більше. Тому ми свідомо не ставимо кінцеву суму. На цю хвилину вже зібрано майже 8 мільйонів гривень, і це щонайменше 400 дронів. Але у нас є ще 1,5 години, аби ця сума і кількість суттєво зросли. Ми вам дякуємо за надзвичайну активність. Саме через неї навіть трапляються збої при зарахуванні грошей на карту. Тож не полінуйтеся, зробіть ще спроби або скористайтеся QR-кодом. Адже для перемоги треба набагато більше. Важлива кожна гривня.
І поки ми збираємо на дрони, Україна очікує на масштабний пакет військової допомоги від нашого головного партнера – Сполучених Штатів. Сьогодні ввечері за Києвом Сенат має проголосувати законопроєкт, але позиція сенаторів далеко не однозначна. Напередодні до Вашингтона вирушила українська делегація, щоб переконати американських посадовців у життєвій необхідності такої допомоги. Зокрема, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони України Рустем Умєров та спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. У межах візиту Андрій Єрмак виступив в Інституті миру США. Також делегація мала низку зустрічей у Конгресі зі спікером Палати представників Конгресу США та з головами комітетів збройних сил, закордонних справ та питань розвідки. Україна закликала американських партнерів підтримати важливі для нас рішення у Конгресі США. Швидкість просування українських воїнів на полі бою залежить від швидкості надання Україні зброї. Відсутність американської допомоги унеможливить подальшу деокупацію території без підтримки. Є ризик, що Україна може програти цю війну з Росією. Цитую голову Офісу президента України Андрія Єрмака «Голос Америки». Міністр оборони Рустем Умєров наголосив партнерам: перевага в повітрі, посилення ППО, дрони, засоби радіоелектронної боротьби, артилерія та боєприпаси. Те, що сьогодні критично необхідно нашим воїнам на полі бою. Також мета поїздки – посилити оборонне співробітництво, зокрема локалізацію виробництва зброї разом зі Сполученими Штатами Америки. Секретний брифінг в американському Сенаті щодо України переріс у перепалку з приводу безпеки кордонів, адже республіканці вимагали обговорити міграційні ризики, а демократи прагнули більше часу приділити обговоренню допомоги Україні та Ізраїлю. Доповідали держсекретар Ентоні Блінкен, міністр оборони Ллойд Остін, директорка національної розвідки Авріл Гейнс і начальник об'єднаних штабів США Чарльз Браун. Мав до присутніх звернутися і президент України Володимир Зеленський, але в останній момент виступ скасували. Лідер республіканців у Сенаті США Міч МакКоннелл офіційно заявив, що він не голосуватиме за пакет, в якому мають ухвалити допомогу Україні, Ізраїлю та виділити гроші на захист американського кордону. Але нагадав, розбіжності не через допомогу Києву. Посол України в США Оксана Маркарова наголосила, дуже добре, що питання допомоги Україні сприймається як питання внутрішньої національної безпеки Сполучених Штатів. Адже наслідки війни в Україні і наша перемога – це важливе питання для всього демократичного світу. Пані Маркарова закликала спокійно сприймати скасований виступ президента Володимира Зеленського. Це просто робочий момент.
Нічого катастрофічного насправді не сталося. Тобто сьогодні, ну, ви знаєте, президент виступав перед Конгресом, проводить ряд брифінгів. Дійсно була ідея, якби в декількох цих брифінгів, якщо було б можливо долучитися, саме тому, що на них обговорювались не тільки на деяких питання України, а й в тому числі питання внутрішні. Тому ми сьогодні не брали таку участь, але ще раз завжди активно в дискусії, в контакті.
Тим часом президент Сполучених Штатів Джо Байден категоричний. Він домагатиметься виділення Україні потрібної допомоги.
Нездатність підтримати Україну – це просто божевілля. Це суперечить інтересам США, це суперечить інтересам світу. Це просто неправильно. Ми збираємося добитися підтримки.
У Брюсселі тривають дебати щодо початку переговорів про членство України в ЄС. Посли Євросоюзу другий день поспіль збираються в Брюсселі, аби врешті скоординувати позицію перед початком саміту лідерів наступного тижня. Проукраїнське рішення може зірвати Угорщина. Вона продовжує блокувати всі питання щодо підтримки України. У ЄС, однак, намагаються переконати Будапешт змінити позицію.
Напружена підготовка до визначального саміту. Євросоюз готується до початку великих переговорів про членство України. Для запуску цього процесу необхідна згода всіх 27 країн. Але нині консенсусу немає. Причина цьому – позиція Угорщини. Тамтешній прем'єр Віктор Орбан відкрито виступає проти нашого членства в ЄС та погрожує заблокувати початок переговорів. А крім того, виділення нам допомоги на 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Щодо цього питання у Єврокомісії обіцяють, мають досягти консенсусу у найближчі дні.
And we, of course, urge them to take a decision as quickly as possible in order to ensure that support to Ukraine continues seamlessly also in the coming months.
Остаточне рішення має ухвалити Європейська Рада, однак ми закликаємо зробити це якнайшвидше. Ми маємо забезпечити безперебійну допомогу Україні. У питанні підтримки Києва ми будемо відстоювати свою позицію.
I look at my colleagues if they would have anything to add on this, but not the case.
Європейські лідери тим часом намагаються переконати Угорщину змінити позицію та підтримати вступ України в ЄС. Президент Євроради Шарль Мішель вирішив скоротити свій візит до Китаю, аби долучитися до дискусії у Брюсселі.
In the region. If I take a country like Egypt, for instance, you can imagine for such a country with some
На угорського прем'єра у Парижі цього тижня чекає президент Франції Еммануель Макрон. У ЄС наголошують, зараз не час для політичних ігор і суперечок.
Немає часу на ігри. Коли мир у Європі під загрозою, ми щодня і щогодини маємо робити усе можливе, щоб захистити наших людей і захистити українців.
В українському ж МЗС переконують, у ЄС вже є абсолютна більшість щодо підтримки відкриття переговорів з Україною про вступ, але попереду ще багато роботи.
Ви всі перебуваєте в інформаційному просторі і бачите напругу, яку створює Угорщина довкола цього питання. Головне, українці мають зрозуміти, що перше, над кожним результатом треба багато працювати. Ніщо не дається просто так.
Чи починати процес переговорів лідери Євросоюзу вирішуватимуть наступного тижня. І, як підтвердив агенції Reuters, один з послів, нині це рішення підтримують 26 країн ЄС із 27. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
Україна не отримає обіцяний мільйон боєприпасів до весни, визнав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Та заспокоїв, ситуація таки покращиться і вже найближчими місяцями.
Німецький політик зазначив, на все потрібен час і річ не в політичних рішеннях чи фінансових ресурсах. Оборонна промисловість не встигає за попитом. Він пообіцяв, що потужності збільшуватимуть якомога швидше, а також нагадав, що лише Німеччина надасть українцям майже 200 тисяч боєприпасів. Тим часом президент Латвії Едгар Рінкевичс каже, що нині дискусії щодо підтримки України ширші, ніж були одразу після повномасштабного вторгнення росіян. Обговорення проходять складно, однак наголосив Рінкевичс, у нього немає відчуття приреченості. Латвійський лідер нагадав, війна Росії проти України буде довгою і вимагає багато ресурсів, терпіння та енергії. Однак, якщо не надавати підтримки Україні, то це тільки створить проблеми в майбутньому, з якими доведеться боротися енергійніше, ніж зараз. Попри повномасштабну війну, вони продовжують сіяти поля, виготовляти вітчизняну продукцію та створювати нові проєкти. Все це не без підтримки західних партнерів. Українські підприємці отримали перші гранти від Кредобанку в рамках програми конкурентоспроможності МСП у країнах Східного партнерства ЄС. Завдяки такій програмі від Європейського банку реконструкції та розвитку інвестиційні кредити можна одержати на технічне забезпечення бізнесу. Як це працює, розкаже Олександра Ченкова.
Муку ми отримуємо із свого зерна, переробляємо її зерно на млині і таким чином отримуємо якісну, хорошу муку.
Від пшениці до хліба. Бізнес Юрія Федоровича побудований за принципом повного циклу. Його пекарня на півдні Одеської області працює вже 23 роки. Розповідає, весь цей час розвивав підприємство, сіяв зернові та навіть зайнявся тваринництвом. Однак під час війни це робити стало надзвичайно важко.
Забрали хлопців, будемо говорити, воювати, і в деякій мірі є проблеми із кадрами. Дуже вплинуло відповідно на роботу підприємства, на, будемо говорити, наші, так сказати, доходи.
Юрій Федорович розповідає, 2 місяці тому під час ворожого обстрілу постраждала й техніка підприємства. Втрата десь на 80 тисяч гривень. І хоч рослинництво наразі збиткове, все одно хоче продовжувати розвивати свою справу. Тож придбав комбайн, жатку та плуг.
Вже успів попрацювати. Десь в цьому році порядка вже 300 гектарів ми виорали цим плугом.
Нову техніку підприємець зміг купити завдяки гранту від Кредобанку в межах співпраці банку з ЄБРР. Юрій Федорович отримав інвестиційний кредит на 5 років, 20% від усієї суми якого чоловіку вже перерахували у вигляді грантових коштів. Простіше кажучи, отримав кешбек.
Ця компенсація практично дозволить на сьогоднішній день Ну, компенсувати ті проценти, ті відсотки, які ми будемо сплачувати за кредит.
Загалом 54 українські підприємці отримали інвестиційні кредити від Кредобанку на придбання обладнання і техніки. Наступний транш для фінансування мікро, малих і середніх підприємств у межах цієї програми надійде в банк до кінця року.
Ми також запроваджуємо нову грантову програму від німецького уряду з Sparkassenstiftung, в межах якої підприємці, юридичні особи зможуть отримати інвестиційні кредити і до 20 до 30% від цих кредитів будуть їм повернуто у формі грантів.
Тим часом Юрій Федорович вже готується до нового посівного року, закупає добрива та обробляє землю. Нова техніка вийде у поле вже навесні, аби посіяти на Одещині пшеницю, ячмінь, жито, горох та кукурудзу. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV. Єдині новини.
У соцмережах з'явилося відео гарячого привітання російських окупантів з Днем Святого Миколая. Автори відео, воїни Збройних сил України, нагадують, що чемним дітям Святий Миколай приносить подарунки, а ось загарбникам дещо інше. На відео Святий Миколай тягне набої для гелікоптера. Сьогодні йому випала нагода сісти за штурвал бойової машини, і він виконав бойове завдання проти російських загарбників. Відео належить бригаді імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. І я не втомлююся нагадувати вам, що сьогодні, в День Збройних сил України, в День Святого Миколая, ми продовжуємо збирати донати на FPV-дрони. Ми надзвичайно вражені вашою активністю і щиро дякуємо за пожертви. На цей час ми вже зібрали понад 8 мільйонів гривень. За них можна купити приблизно 400 дронів «Камікадзе». Але ми можемо більше, адже збір триває до 18-ї години. Тож у вас ще більше години часу, аби зробити свій внесок в нашу перемогу. І важливе зауваження. Ваша активність така, що через неї навіть трапляються збої при зарахуванні грошей на карту. Тож не полінуйтеся, зробіть ще спробу, дві, або скористайтеся QR-кодом. Я дякую вам за увагу і до зустрічі за 15 хвилин.